Здравствуйте, я Володимир Ісаєнко, і сьогодні дев'ятнадцяте листопада дві тисячі двадцять другого року. Продовжуємо тему, який виноград посадити. Який виноград посадити для того, щоб з врожаю можна було, е, приготовляти гарне домашнє біле мускатне вино. Вашій увазі пропонуються три сорта винограду, а саме Дублянський, е, він же гібрид білий, Олег, він же діамант, ну, гібрид білий і діамант – це синоніми, а також, е, цвіточний. Перед вами на екрані виноград сорту Діамант Олег. Ці кадри зняті на винограднику у сусіда Олександра Гергеля в місті Полтава. А тепер подивимося характеристики цих сортів винограду, взятих з інтернету. Ось вони перед вами в таблиці. Назва винограду Дублянський походить від назви містечка Дубляни, що знаходиться в передмісті Львова, Західна Україна, де він був і виділений із місцевих, е, сортів винограду. Е, батьківська пара невідома. Це, е, виноград, е, ультрараннього строку созрівання, е, кількість, е, днів, необхідних для достигання споживчої зрілості сто десять — сто п'ятнадцять днів, і в місті Полтава споживча стиглість грони винограду набувають у другій половині серпня. Виноград Олег отриманий в ен ве еф Ампелос, Україна. Батьківська пара подарок Магарача на трамінер рожевий. Це виноград раннього строку дозрівання, сто двадцять — сто двадцять п'ять днів потрібно йому для достигання. І визріває в місті Полтава в кінці серпня, на початку вересня. Виноград цвіточний, отриманий у ВНІ В І В імені Потапенко шляхом опилення винограду сорту Северний на суміш пилку су-, сортів мускат венгерського, муската білого і муската олександрійського. Це виноград ранньо-середнього строку дозрівання, е, строк вказаний, е, сто тридцять — сто сорок днів. Визріває в Полтаві, е, всередині вересня.
Квітка у виноградів сорту Олег і Цвіточний обох статей, а у винограда Дублянського при цвітінні появляються квітки жіночі і чоловічі. Опилення за ті роки, що вирощувався цей виноград в місті Полтава, проблем не було. Кущі у винограда Дублянського сильно рослі, якраз він придатний для вирощування на арці, для озеленення альтанок. А от у винограда з сортів Олег і Цвіточний середньої сили росту. Грони. Грони середньощільні і бувають щільні. По формі у винограда Дублянського і Цвіточного циліндрично-конічні, а у Олега циліндричні. Грони невеликі, в основному сто п'ятдесят — двісті грам, але у Олега бувають до двохсот сорока грам. Ягоди також невеликі, два-три грама, а у Дублянського окремі ягоди бувають до чотирьох грам. Окраска ягода, колір. У Дублянського янтарно-білі ягоди, у Олега біло-рожеві, а у Цвіточного жовта-зелена. Сік, зрозуміло, не окрашений. Консистенція м'якоті у всіх трьох сортів м'ясисто-соковита. Смак ягод у всіх трьох сортів мускатний, але з різними ароматами. Так, у винограду сорту Дублянський присутній в смаку, крім мускату, іще медовий аромат. У Олега аромат казаклинської рози, а Цвіточний має квітковий аромат. От такі три сорти винограду. Цукристость у всіх трьох сортів висока. У Дублянського шістнадцять-двадцять відсотків. Якщо його витримувати подовше на кущах до кінця вересня або початку жовтня, то можна отримати ягоди з цукристістю сорту двадцять шість відсотків. У Олега двадцять два — двадцять шість, у Цвіточного вісімнадцять — двадцять шість. Ну, в Полтаві, звісно, що такої цукристості вони не досягають. Ну, на рівні двадцять, двадцять один, двадцять два відсотки е, у Дублянського і Олега получається. Кислотність ягод на е, рівні шість з половиною — сім з половиною грам на літр у Дублянського, п'ять-сім у Олега, це майже одне й те саме, а от у Цвіточного більш висока кислотність дев'ять і чотири десятих — сімнадцять грам на літр. Стійкість до хвороб середня, тому потрібно ці ягоди, ці кущі винограду обробляти проти грибкових хвороб, мільдю, оїдіуму.
Стійкість до філоксери у Дублянського невідома, нема даних в інтернеті. В Олега підвищена, як заявляє оригінатор сорту, а у цвіточного відсутня стійкість до філоксери. Стійкість до морозу саме високу у Дублянського – мінус тридцять градусів по Цельсію. У Олега Цвіточного мінус двадцять шість градусів. Я в дев'яності роки цвіточний вирощував, вирощував його не в кров'яної формі. От, як в дев'яносто сьомому році були морози до тридцяти п'яти градусів, то звісно, що молоді лози не витримали, померли. От, зі спящих, сплячих бруньок пішли пагони, кущ відновився. От, а так до тридцяти градусів, незважаючи на те, що двадцять шість градусів вказана морозостійкість, всі ці кущі витримують. Тепер декілька слів про вирощування цих сортів винограду у сусіда Олександра Гергеля в місті Полтава. Фото виноградника перед вами. Кущі винограду посаджені по схемі три на півтора метра. Між рядами три метра, між кущами півтора метра. Формування чотирьохрукавні віяла з віддаленою зоною плодоношення. Довжина плодових лоз до півтора метра. При обрізці на них може получатися від шести до десяти вічок. От. <clears throat> Кущі, які мають сильний рост, обрізаються з підсиленою зоною плодоношення. Тобто на кожному рукаві є дві плодових лози, на яких кількість вічок від шести до десяти. Таким чином нагрузка може куща составляти від сорока до шістдесяти вічок. Ну, також цей виноградник обладнаний дренажами для полива, поливається, ну і обробляється е, пестицидами. Е, крім того, на зиму всі е, кущі винограду вкриваються, тому що серед них є сорти, які мають зимостійкість всього двадцять три градуси, і щоб не розбиратися там, який е, кущ укривати, який ні, вкриваються всі. Підмерзань за всі ці роки не було, і випадання вічок після зими також не було. А тепер подивимося, що рекомендують оригінатори цих сортів. Ці дані взяті на сайтах з інтернету. Для винограду сорту Олег і Цвіточний рекомендований двохплечий кордон з висотою штампа від одного до метра двадцять з навантаженням тридцять сорок і двадцять тридцять вічок відповідно. Ну, обрізка для штамбових формувань три-чотири вічка, а для безштамбових шість-вісім.
Всі ці три сорти винограду столово-технічного призначення. Їх можна споживати у свіжому виді і з них готують високоякісні соки і вина. Так і з винограду Дублянський, в залежності від строків зняття врожаю, можна приготувати як легкі ароматичні столові вина, так і насичені десертні з тонами абрикосу, акації, меду. Із винограду Діамант готують високоякісні десертні види по типу вин із сорту Трамінер рожевий. Дегустаційна оцінка вина із винограду сорту Олег складає сім і дев'ять — вісім балів. Сорт запатентований і внесений в Державний реєстр сортів України. Із винограду Цвіточний готують високоякісні десертні вина, які можна купити в магазинах. Дегустаційна оцінка вісім і п'ятнадцять бала. На цьому все. Дякую всіх за увагу. Бажаю всім здоров'я, щедрих врожаїв, мирного неба і до зустрічі в наступному відео. До побачення!